Збережи старий Івано-Франківськ – це громадська ініціатива місцевих активістів та небайдужих мешканців міста. Вони мають намір захищати архітектурні та історичні пам'ятки колишнього Станиславова, а ще не допускати руйнування тих будівель, які потребують реставрації і капітального ремонту. Ініціатива зібрала разом кілька десятків людей найрізноманітніших професій – краєзнавці, фотографи, журналісти, архітектори.
Заводу і, власне, руїна.
Усіх їх об'єднали спільні погляди щодо майбутнього Івано-Франківська.
І зверху написано таке риторичне питання.
Ми розуміємо, наскільки це середовище є комфортне для нас і наскільки ми маємо право бути вдячними йому і наскільки ми зобов'язані якимось чином почати з певного моменту не дати цьому середовищу змінитися настільки, щоб воно вже перестало бути комфортним.
Громадська ініціатива «Збережи старий Івано-Франківськ» – це своєрідний відкритий майданчик, де її учасники будуть обмінюватися думками і пропозиціями, а також вирішувати, що робити далі і на які проблеми в першу чергу звертати увагу.
Дуже довгий час в Івано-Франківську ми бачимо псевдоревалоризацію, розвал архітектурних пам'яток, які роблять обличчя для міста. І ми зрозуміли, що нам потрібно щось робити, крім того, щоб писати журналістські розслідування чи надсилати запити до міської влади. Потрібно якось об'єднатися і спробувати вирішувати цю проблему через якусь ефективну пропозицію.
Втім, зберігати навколишнє історико-архітектурне середовище недостатньо, кажуть фахівці. Необхідно, аби громада співпрацювала з представниками влади, адже місто не стоїть на місці, воно, розвиваючись, змінює свої форми та структуру.
Архітектура місто, містобудівельна якби сфера, вона постійно трансформується, і просто казати, що треба тільки зберігати, і тільки рятувати, і тільки консервувати, цього мало. Очевидно, для того мусить бути така глибока, ешелонована громадянська ситуація громадських організацій, рухів і ініціатив, щоб вони все-таки співпрацювали з державою.
Аби досягти конкретних результатів своєї діяльності, місцеві активісти вже розробляють перспективний план дій. Насамперед подбають про середмістя колишнього Станиславова.
Це має бути якась конкретна маленька дія, яка стане успішною і яка, власне, покаже містові, що ми не просто якась організація, яка створена заради піару чи заради якихось наших амбіцій. Одна з найпростіших речей, яку ми можемо зробити вже і яка не потребує багатьох зусиль і багатьох коштів, це виготовити таблички на кожну пам'ятку архітектури,
Далі активісти свою громадську ініціативу спрямують на захист збереження лип на вулиці Шевченка, а ще реставрацію Палацу Потоцьких. Мар'яна Гринечко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.